Благодать вам і мир від того, хто був, є і має прийти. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми безпосередньо торкнемося цього вислову про таємничу природу Божу, яку описує автор у четвертому віршові книги Об'явлення. І тут, коли ми читаємо четвертий і п'ятий вірш, ми бачимо, що згадуються три особи: Отець, Дух і Син. Звичайно, чуть не в тому порядку, як ми привикли, але це є Біблія, це Слово Боже. І тому це є перша згадка в книзі Об'явлення про Небесну Трійцю. Хоча згадування Ісуса Христа в даному випадку воно є беззаперечним і зрозумілим, то слова «той, хто був, хто є і має прийти» – це перша особистість, і сім духів перед престолом Божим, або просто перед престолом Його, тут потрібне певне пояснення. Тому ми почнемо із пояснення про того, хто був, хто є і має прийти. В першу чергу, якщо вдатися в глибину цього вислову, то можна побачити, що це є аналог єврейського слова «Я є» або «Я сущий», або той, хто має, той, «Я є, той, хто є». Єврейське слово «Яхве», воно в грецькій мові якби має таке трійне значення. Це в першу чергу. Зрозуміло, що ці слова в першу чергу і взагалі відносяться тільки до Отця, тому що який був, ми читаємо в Псалмі 89 і другий вірш: «Перш ніж гори народжені, і ти землю упокорив, то від віку і до віку ти». Також вислів «хто має прийти», він також мав би виглядати чуть по-іншому, який буде, тому що був, є і буде, але є вислів «має прийти». Напевне, тут йде наголос або така якби тінь на прихід Ісуса Христа. Тут якби згадується або має певне відношення до приходу Ісуса Христа, і тому цей зміст передає саме в такому вигляді. Але ці слова однозначно відносяться до Отця, він має вічне існування, він не має межі в часі і в просторі. Але Іоанн, вдаючись до тимчасових форм, висловив в обмеженій людській мові безмежність вічності. Саме так, от, безмежність вічності людською мовою Іоанн якби окреслив. Титул даний безпосередньо Отцю. Коли ми читаємо перший розділ, четвертий вірш, там сказано «Благодать і мир від того, хто є, хто був, має прийти». Коли ми читаємо перший розділ, восьмий вірш, там сказано «Я є Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто був, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель».
21 розділ книги Об'явлення, 5-6 вірш. «І сказав той, хто сидить на престолі: ось я творю все нове. Я Альфа і Омега, початок і кінець, хто прагне, тому дам я дармо від джерела води». Тобто початок і кінець, Альфа Омега, тут згадуються якраз слова Альфа і Омега із першого розділу 8 вірша. Потім ми читаємо 7 вірш 22 розділу, сказано: «Ото незабаром приходжу». 12 вірш сказано: «Ото незабаром приходжу. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». Зрозуміло, що всі ці вислови, вони в повній мірі відносяться до Бога Отця. Так ми його зазвичай називаємо. Важливо відзначити, що книга Об'явлення, відкриття не використовує вислів, який є і має настати по відношенню до Ісуса Христа. Але знову ж зачитаємо 4 розділ і 8 вірш книги Об'явлення. Чотири тварині, сказано, не мають спокою, промовляючи: «Свят, свят, Господь Бог Вседержитель, що Він є, що був і що має прийти». Або Об'явлення 11 розділ, 17 вірш, кажучи, засурмив сьомий ангел, кажучи: «Дяку складаємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що ти є, що ти був і що прийняв свою силу велику». Або 16 розділ, 5 і 7 вірш. Почув я ангела вод, який говорив: «Ти праведний, що ти є, що був, і святий, що ти це присудив». Жертвенник говорив: «Так, Господи Боже Вседержитель». Як ми бачимо, всі ці слова відносяться або повторюються, і вони однозначно говорять про Бога Отця. І цей вислів, який є, був і настає, дуже важливим є в цьому відношенні. Тому Слово Господнє говорить: хіба ти маєш очі, як очі тілесні? Чи ти бачиш так само, як бачить людина? Хіба твої очі, хіба що твої дні, як дні людські, і літа твої, як дні мужа? Цей вислів говорить про Бога Отця, цей вислів говорить про безмежність у вічності, перш ніж гори народжені, від віку й до віку ти. Амінь.